Друзі, вітаю! Рубрика «Похвастушки» відкрита, і буду я хвастатись тим, що в мене є одна подруга Олена, яка мешкає в дуже крутому місті України. Це місце Одеса, моє улюблене місто. Але похвастушки будуть в тому, що сьогодні я від неї отримала подарунки. І це подарунки, диво подарунок, браслет. Але в чому диво, що він не просто браслет, а він браслет, амулет. І, до речі, до сьогоднішнього дня у мене таких амулетів не було взагалі. Так от, сьогодні я отримала від Альонки амулет на отримання фінансів від роботи. До речі, хочу сказати, що дуже гарний колір. І ви знаєте, така вага нормальна, нормальна. Тобто камінці класні. Другий браслет у мене на удачу. Аметист і лабрадор. Дивіться, який приємний колір. Гарна робота. Все так акуратно зроблено. Ну і саме головне, що я це буду носити. Далі. Альонка мені подарувала на здоров'я гранат. Тобто ось така булавочка з гранатовими камінцями. Приколю і буду носити. А ще вона мені подарувала дуже багато, бачите, така ціла зв'язка ось таких браслетів. Вона плете це для наших військових, для наших хлопців, які зараз оберігають нас з вами. Альонка, я тобі безмежно вдячна за твій подарунок і бажаю, щоб те добро, яке ти вклала в оці браслети, амулети, повернулось до тебе в 1000 разів більше. Обіймаю і дякую.